Появилось багато нових подробиць геймплею очікуваної gta шість, про що я розповім згодом, інші сценарії гри та багато іншого. А ти прямо зараз підпишись на канал, щоб не пропустити й інші відео на каналі. Не збираюсь тебе затримувати. Розпочинаємо. За словами, новий витік інформації з непідтверджених джерел про gta шість вказує на повернення однієї з головних геймплейних особливостей Red Dead Redemption два. Інформація надійшла з того ж джерела, яке розкрило повні імена Джейсона та Люсії за пару тижнів до того, як Rockstar оприлюднила відповідну інформацію. За словами GameRoll, в арсеналі Джейсона буде мертве око, або ж по-англійському Dead Eye Артура Моргана, тобто механіка, що дозволяє уповільнювати час і показувати слабкі місця ворогів. Аналогічна здатність, але обмежена одним пострілом, буде і в Люсії. Очевидно, різниця підкреслюватиме, наскільки Джейсон краще у цьому розуміється завдяки своїй армійській підготовці. Ще повідомляється, що система честі буде перетворена на систему відносин, яка показуватиме, наскільки міцні чи слабкі відносини Джейсона та Люсії між ними, що у свою чергу залежатиме від зробленого гравцями вибору. Також стверджується, що систему розчленування та кровотечі з ер ді ар два повернули та розширили в цій грі. Проте, що саме змінилось чи розширилось, не уточнюється. Насамкінець стверджується, що у грі, як і у ер ді ар два, є поділ на частини, а всього їх буде п'ять. Ніби всі кадри з гри, які нам показали, відносяться тільки до першої та третьої частин гри. Звичайно, подібну інформацію слід сприймати лише як чутки, доки вона не буде спростована або підтверджена. Про головну механіку гри було сказано ще раніше, але я повторюсь, можливість вільного перемикання між Джейсоном та Люсією. Найбільш вражаючий інсайт стосується масштабу та глибини відкритого світу. Повідомляється, що у gta шість буде понад сімсот магазинів для відвідування, а також сотні торгових центрів, можливість пограбувати будинки та бізнеси та хмарочоси з робочими ліфтами. Крім того, ми знаємо, що у грі буде три режима геймплея, де ми будемо грати за Джейсона, Люсію або ж третій, де нам на вибір дається один з головних протагоністів, а інший, відповідно, буде просто слідувати за нами та розвивати спільну сюжетну лінію, як це є в інших подібних іграх.
по типу Last of Us чи God of War. Блогер з ніком GameRule, якого я згадував вище, викотив ще іншу пачку новин, не пов'язані з всім іншим, що я розказував перше, які прогнозують головні фішки гри, які появляться відповідно в самій грі. Найцікавіше з них це максимальний рівень розшуку буде в грі шість зірок, що повертає нас до старіших частин серії. Ен пі сі будуть реагувати на зброю. Компанія Take-Two Interactive у своєму фінансовому звіті розкрила безліч цікавих деталей щодо своїх ігор, включаючи gta шість. Зокрема, стала відома сума, яку виділили на розробку проєкту. Виробничий бюджет гри вже перевищив один мільярд доларів, що робить її найдорожчою відеогрою в історії. Розробка гри всерйоз розпочалась ще у дві тисячі двадцятому році, але ранні етапи виробництва, ймовірно, могли стартувати ще у вісімнадцятому. Take-Two вважає, що додатковий час на розробку виправданий, оскільки gta шість стала найочікуванішим розважальним продуктом усіх часів та народів. Як я казав вище, на початку відео, сюжет гри міг би піти зовсім в іншому напрямку, і взамін сонячного ел ей ми б могли отримати похмурий Нью-Йорк, наркотики та багато іншого, якщо б не Ден Хаузер, співзасновник самої студії та сценарист однієї з найкращих ігор Rockstar Red Dead Redemption. Згідно з публікацією від інсайдера під псевдонімом Frail Wales, Ден Хаузер написав щонайменше три варіанти сценарію майбутньої Grand Theft Auto, і всі вони були відкинуті. Видавець Take-Two Interactive наразі сказав, що перший, ще у чотирнадцятому році, пропонував історію з трьома головними героями – корумпованим копом, його сином та правою рукою наркобароном. Но всі ми знаємо, що це фігня. Другий – похмуру драму про поліцейську з Vice City, що теж не дуже вписується в сеттинг gta. А у третьому знову трагічна жінка, доля, де колишній солдат витісняє поліцейську, змушуючи її пірнути в кримінальний світ, що теж, по правді, не звучить надто цікаво. За даними звіту, Take-Two визнала історію надто похмурою і невідповідним очікуванням широкої аудиторії. Після низки відмов Хаузер нібито взяв річну відпустку, а потім і зовсім покинув студію. Його відхід поставив під сумнів подальший напрямок проєкту, адже, як відомо, багато ключових авторів пішли разом із ним.
Хоча сценарист Red Dead Redemption два Майкл Ансворт залишився у Rockstar ще у двадцять третьому році, його внесок у наступну частину серії Grand Theft Auto досі залишається незрозумілим. Питання, хто зрештою стоїть за історією найочікуванішої гри десятиліття, залишається відкритим. Ось так, якщо б не слово видавця, ми б могли отримати зовсім іншу гру, щось по типу Мафії, хоча чому і ні. Тож, це все. Дякую, хто додивився це відео до кінця. Всіх люблю, всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі, па-па.